Як позбутися невпевненості в собі? Ну, ось це всі рано чи пізно стикалися з тим, що у мене нічого не вийде, у мене не вийде, я не зможу. Ну, куди мені до того? І це стосується дуже багатьох речей насправді, да? Не тільки якихось своїх мрій, цілей і так далі. Це може, звісно, стосуватися і стосунків, да? Тобто тобі подобається якийсь партнер, але десь там ззаді голос тобі говорить, що ну куди тобі до нього? Що потрібно зробити, щоб не піддаватися цьому внутрішньому голосу? Зрозуміти, чий це голос. Це голос твоєї мами чи твого тата? Хто тобі в дитинстві говорив, що з тобою щось не так, що в тебе нічого не виходить? Хто тобі заклав оцю невпевненість? Ти, коли народилась, ти такої не була. Це точно. Воно прийшло згодом. Тобто наклали соціум, батьки, школа. Тобі потрібно знайти, хто саме заклав у тебе ось цю невпевненість і відсунути її від себе. Ось просто уявити, закрити очі і уявити, яким чином, от дивіться, ти витягуєш цю невпевненість, отут, да, я не зможу, в мене нічого не вийде. Оце все таке витягуєш з себе і просто відпускаєш. Хай йде геть, відсуваєш якомога далі, тому що воно тобі не потрібно. І ти вже ж доросла дівчинка, да? Чи дорослий хлопчик. Ти сам можеш вирішувати. Сам. Тобі не обов'язково слухати внутрішнього критика, який говорить завжди голосом батьків. І там не получиться, не зможу. Будь дорослим. У дорослих усе получається. Не завжди з першого разу, можливо, навіть не завжди з другого. Але получається тому, що доросла людина ніколи не здається. Якщо це її мета, якщо це її ціль, вона завжди буде йти до кінця.